Любі друзі, сьогодні я з вами з таким загальним обзором. Я відразу давайте з вами домовимося, що сьогоднішнє відео про цю гачковану спідницю, котру я зараз вам вставлю відео. Це буде такий загальний обзор. Да, я вам ставлю малесеньке відео, де я вам покажу основні такі моменти візерунків, як це в'яжеться. Там гачкує моя подруга, це наш суспільний такий проєкт з нею. Але не сподівайтесь на те, що тут я вам просто попетельно прямо все розкажу про цю спідницю. Ні. Я розкажу вам основні такі моменти, як її зв'язати. І думаю, для того, хто вже в'яже гачком, це не буде ніяка проблема, ви просто подивитесь і зв'яжете. А для того, хто ще такий початківець і хоче зв'язати таку спідницю, то, будь ласка, навчіться десь чомусь, ну, подивіться якісь відео, подивіться, як це в'яжеться. Ну, є багато таких відео, де дівчата прям все дуже ретельно показують. Тож тут такого не буде і без претензій, бо ну так, як є. Тож, давайте я вам розкажу спочатку. В'язалася ця спідниця з отакої рафії Іспі. От скільки там кольорів є, от стільки там використано, тобто кожного кольору використано одну таку бобинку, навіть деякі кольори залишилися трішечки. От. Починати треба від верху, ви робите на себе викройку, це така викройка полусонця, отак скажемо. Ну, чого скажемо, так воно і є. Це спідниця полусонця. От ви робите на себе викройку, набираєте зверху, скільки вам потрібно на вашу талію, чи де ви хочете, щоб вона у вас сиділа, бо замовниця захотіла, щоб ця спідниця не від талії в неї, а трішечки нижче була. І от ми розрахували, яку вона хоче довжину цієї спідниці, а вона поміряла у примірочній, от подивіться фото, пожалуйста.
Де в примірочної вона цю спідницю показує. І, ну, це оригінал спідниці. Вона приміряла її, ну там був завеликий розмір, але їй сподобалося, що вона така, така довга. І ось вона попросила, щоб ми її зробили таку спідницю, але щоб за розміром вона була по неї, але щоб вона була довга. І для того, щоб розрахувати, чи до цього я вам це кажу. До чого? Тому що <laughs> я не можу. Тому що, розумієте, щоб ми ж порахували оці от смужечки, так, порахували смужечки, скільки там смужечок, скільки кольорів використано кожного смужечки. І нам треба було вирахувати загальну довжину цієї спідниці і скільки ж потрібно, щоб у нас була висота оцих петельок. А для цього нам була потрібна така лінійка, ну, ви побачите на маленькому відео, я зараз вам покажу. Чому я про лінейку кажу? Бо по лінійці ми накидуємо петельки, і нам от була потрібна така лінійка, котра вписалась би в ширину от наших оцих от смужок, щоб були смужки такої висоти, такої, як нам потрібно, щоб у нас вийшла та загальна длина юбки з такими смужками, щоб нас вона влаштувала. І от ми зробили викройку на папері, на нашу замовницю, і в'язали ці смужки, і робили додавання для розширення цієї спідниці строго по викройці.
Викройка цієї спідниці полусонце, і коли ми давали додавання, то це виглядало як у круглій кокетці. Коли ви даєте додавання, потім ви пров'язуєте декілька рядків і навпроти того додавання додаєте ще. І ось вона такими от клінишками у нас от розходилася. І коли ми вийшли на ту ширину по низу юбки, на ту довжину, котра нам була потрібна, і на ту кількість смужок, котра нам була потрібна. І от у нас так вийшло, що ми повторили цю спідницю. Так, я буду от періодично різати це відео і вставляти вам фоточки, ви подивитесь, і вставляти вам маленький відосик, не знаю, де ще, буду вставляти маленький відосик, де ви будете бачити, як в'яжеться цей візерунок. Будь ласочка, поставте вподобайку, це такий загальний огляд, ще раз повторююсь, не для новачків. Але якщо ви вже вмієте в'язати гачком, то я думаю, вам ну, питань не виникне, а якщо виникне, можете написати, де якісь технічні аспекти такі ми можемо з подругою вам розказати. Дякую вам за перегляд, гарного вам дня і рада була вас всіх бачити. Дякую.